Киціні, привіт. Зараз покажу розпродаж, мега розпродаж акційного вінілу клеєвого в товщині два з половиною міліметра, без фасочки. Але не гарнюній, якісний, а ціна зараз знижка, давай так, ми зразу вказали акційну кінцеву ціну на цей вініл, але знижка там тридцять п'ять відсотків, розпродаж тотальний склада. Кому треба, звертаємось, тому що деяких декорів там, їх всього там вісім декорчиків, але, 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 якогось декору там шістдесят квадратів, якогось там вісімсот, якогось п'ятсот. От зараз покажу, кому цікаво, звертайтесь, тому що кількість обмежена. З цим матеріалом ми займалися два роки, доволі задоволені, ніяких нарікань, ніякого браку. Підготовка під клеєвий вініл стандартна для професіональних вкладальників. Зараз показую. От так от. сімсот двадцять дві гривні. Перший декорчик отак от виглядає. Другий декорчик. Ось такий от гардінія під дерево. Ось такий. Такий. Відтінки через відео фактично схожі. Під ялинку. Ось такий красунчик. Нагадую, знижка більше тридцяти відсотків від роздрібної ціни. Доставка по регіонам можна організувати п'ятдесят на п'ятдесят. Можна організувати самовивіз в Києві зі складу. В форматі під плитку сімсот сорок дев'ять гривень гривень стоїть. І останній декорчик отакий от. Якщо кому хочеться, кварцвінільчик клеєвий на теплу підлогу, фактично любі приміщення, любими площами можна вкладати, але правильний клей, повторюсь, правильні руки майстра, <laughs> повторюсь, ну і підготовка основання. І лежатиме довго і нудно, як кажуть, стільки не живуть. У мене вдома вінільчик замковий вже дванадцять років, ось тут уже, вже надоїв. В клеєвого сама головна фішка, що якщо навіть умудрився якось пошкодити вініл, його можна легко замінити. Так що, якщо ви будете купувати вінільчик із цих позицій в розпродажі, да? Ну, стоїл, представте, стоїл тисяча сто, зараз сімсот двадцять. Ніхера себе знижечка, да? То есть, вот. Відправка до делівері. Або попутним транспортом, в зависимості від об'єму. Так що наявність уточнюємо, тому що ціна гарна і попит буде, само собою, дуже приємним.